У нас теж сільрада або старости мовчать, і з 23 по 25 рік жодного разу не говорили людям, що можна отримувати компенсації, дотації. От зараз 7 тисяч гривень за корову можна отримати. Можливо, своїм родичам документи подали і все на цьому. Не знаю, якщо чесно, дивіться, з 22 року, в 22, 23, 24, 25 рік є державні компенсації на кіз, на овець, на землю. Там кіз і овець там вроді від 2 тисяч гривень було, на землю 4 тисячі гривень за 1 гектар. На корів зараз 7 тисяч гривень за корову. Тому моя думка, що потрібно користуватись, дуже багато людей вже подають, вже знають, тому що ще в минулому році про це взагалі це щось невідоме, незрозуміло для багатьох було. Зараз вже багато хто цим користується і дійсно завдяки там Тіктоку от ми можемо вам розповісти про такі державні дотації, якими ви можете скористуватися. А якби, ну, на мою думку, це взагалі мало би робити там чи староста, чи там сільради вже зараз немає, але хтось там, якась голова села чи що, щоб людям доносити, що вони можуть просто скористатися такою можливістю і безкоштовно отримати гроші. Чому ні? В такий час. Тому ми максимально про це розповідаємо в нашому Тіктоці. Підписуйтесь, якщо вам цікаво. Будемо розповідати про наступні дотації та компенсації. Це на землю, на кіз та овець. Зараз, з сьогоднішнього дня, 20.05.25 року, можна подати на корів. Тому підписуйтесь на нас, і ви можете переходити або за посиланням в шапці профіля, там є новини, як подати заявку, або знайти офіційний сайт Державний аграрний реєстр і там подати. ЗЕРНОЗБУД з турботою про майбутнє.